Якщо ви вирішили навчитися програмуванню і ви лише починаєте, то мова JavaScript, а саме її версія ECMAScript 5, це передостанній, можливо, буде найкращим способом почати. Є декілька варіантів, де можна розробляти програму. Почнемо з першого. Вам потрібно буде встановити VirtualBox і всередині VirtualBox встановити операційну систему Linux Ubuntu Desktop. Я вже її встановив, і ось вона завантажена. Далі заходимо в список всіх програм, це у нас знизу тут зліва, натискаємо і шукаємо тут термінал. Ось у нас термінал, відкриваємо. Далі все, що нам потрібно зробити, це створити файл, в якому ми текстом будемо набирати нашу програму. Для створення файлу нам потрібен якийсь текстовий редактор. Але оскільки ми в терміналі, то нам потрібен термінальний текстовий редактор, тобто текстовий редактор, який без графіків, лише слова. Є дуже популярний редактор, який називається Nano. Отже, ми набираємо Nano, ставимо пробіл і далі створюємо назву файлу, який ми будемо використовувати для зберігання програми. Назвемо його, наприклад, myprog і обов'язково ставимо розширення .js. Це буде означати, що всередині цього файлу ми зберігаємо програму, написану на мові JavaScript. Тепер я натискаю Enter, і в мене редактор Nano відкриє цей файл для редагування. Тобто він його створить. Бачимо, що файл пустий. І тепер в цьому файлі ми можемо писати все, що відноситься до програмування на мові JavaScript. Ну, наприклад, ми одразу можемо ввести якусь команду, і воно запрацює. Ми навіть не знаємо, чому воно працюватиме, але воно запрацює. От, наприклад, є така команда, я хочу вивести на екран Hello World. Далі, для того, щоб зберегти свою програму в цьому файлі, коли я завершив, я натискаю Ctrl-X, мене запитує, чи хочу я зберегти зміни, я натискаю Y. Далі пропонує, чи в цьому файлі я хочу зберегти ці зміни, я натискаю Enter. Все, в мене файл збережений. Щоб переконатися, я можу навіть вивести зміст цього файлу на екран. Є спеціальна команда cat, і далі я вказую файл, зміст якого я хочу вивести на екран. Натискаю Enter і бачу, що в мене дійсно там є моя програма. Щоб запустити мою програму, мені потрібно вибрати спеціальну команду, інколи це Node, а інколи це Node.js, і далі вказую, який файл містить мою програму. Натискаю Enter і бачимо, що у нас дійсно вивелось на екран Hello World. Хоча ми нічого поки що не знаємо про мову JavaScript, але ця команда працює.
Давайте тепер зайдемо в нашу програму і напишемо щось більш суттєве і розглянемо, що є в мові JavaScript. Знову ж таки, використовуємо наш редактор Nano, далі через пробіл вказуємо назву нашого файлу, натискаємо Enter. Значить, будь-яка мова програмування містить таку річ, як змінна. Що таке змінна? Змінна – це область пам'яті, до якої прив'язали якесь ім'я. Це ім'я може складатися з однієї літери або цілого слова, і програміст, замість того, щоб вказувати складну адресу цієї області пам'яті, просто використовує це ім'я. Як це може виглядати? Ну, наприклад, x дорівнює 100. Що це означає? Це означає, що в певну область пам'яті, яка називається x, ми записали цифру 100. Але в мові програмування, як правило, ми не можемо просто писати назву області пам'яті. Нам потрібно ще спереді щось написати. Наприклад, в мові програмування JavaScript спереді ми будемо писати або слово var, або слово let, або слово const. Все це різні зарезервовані слова, які означають, що зараз ми створюємо, або, іншими словами, оголошуємо, декларуємо змінну з таким-то іменем, і ми туди щось можемо записати. Наприклад, var x дорівнює 100. І тепер інтерпретатор мови JavaScript буде розуміти, що x – це не просто якийсь там x, а це саме область пам'яті, в якій щось зберігається, в даному випадку 100. Можна написати, наприклад, var y і нічого не присвоїти y. В такому випадку виділиться область пам'яті для y, але вона буде пуста. А потім можна написати y дорівнює 100. Тобто вже в другому рядочку, в наступному, нам не потрібно писати слово var. Слово var пишеться лише один раз при створенні змінної. Які ж у нас є типи змінних? Значить, у нас є тип змінної число, тобто number. У нас є тип змінної текст, string. У нас є тип змінної boolean або логічний тип. Він, як правило, приймає всього два значення: так або ні, англійською true або false. Далі у нас є такий тип, як undefined. Ось, коли ми створили змінну y і не призначили їй ніякого значення, у нас значення буде undefined, тобто ми не призначене, не визначене.
І є у нас такий тип, як null. Null, як правило, це помилковий тип, тобто він виникає тоді, коли виникає якась помилка. Наприклад, ми не створили y, а десь там хочемо його вивести. Ну і давайте побачимо, як все це буде виглядати на практиці. До речі, все, що знаходиться в лапках, завжди буде текстовим типом змінною. Зараз я все це повидаляю. Так, і ми всі ці 5 типів з вами зараз створимо. Значить, перший тип — це number. Ну, нехай буде там у нас якийсь x, і він буде дорівнювати там 113, до прикладу. До речі, мова JavaScript не зобов'язує нас в кінці кожної команди ставити крапку з комою. Але якщо ви хочете більше мови вивчати програмування, то я рекомендую ставити в кінці крапку з комою, просто щоб ви звикали. Тому що в інших мовах програмування це є обов'язковим, ну, якнайменше в більшості на сьогоднішній день. Далі, це ми створили тип number. До речі, оці два слеш, дві похилі такі лінії, це означає, що після них йде коментар. І інтерпретатор не буде зважати на цей коментар. Я просто можу його використовувати для пояснення свого ж коду. Ну, я тут напишу, що це number. А зверху видалю, щоб ми вже number ввели. Друге, я введу, наприклад, якийсь y. Ну, давайте вже не y, а якесь там словом якимось, а то однією літерою якось не ім'я або текст позначати якось не дуже красиво. І ми ставимо лапки. Значить, в JavaScript не так критично, які лапки ви використовуєте, чи подвійні, чи одинарні. JavaScript і те, і інше буде вважати текстом. Єдина ситуація, в якій це стає важливо, це коли ви в одному рядку використовуєте і подвійні, і одинарні. От, наприклад, в такому випадку, коли подвійні оточують одинарні, буде означати, що значення буде складатися з двох одинарних. А ось в такому випадку наша змінна name буде складатися з двох подвійних. Тобто це буде її значення. Ну, але це у нас такі крайні ситуації. Ну, давайте ми, наприклад, виведемо щось I am learning JavaScript. Ось значення нашої змінної. Тобто десь там в області пам'яті, яка називається name, буде збережено I am learning JavaScript. Добре, тепер ми string видаляємо. Далі створимо змінну типу boolean. Як її створити? Дуже просто. Ну, давайте назвемо її Are you ready? І буде вона дорівнювати true.
True, крапка з комою. А може взагалі бути або true, або false. Тобто це у нас тип boolean. До речі, я тут коментар не поставив у другому рядочку, це у нас тип string. Так, boolean ми зробили. Тепер давайте зробимо тип undefined. Для undefined ми просто якийсь там y і не будемо нічого йому присвоювати. Все. І null – це коли ми зовсім нічого не створили. Все. Тепер як нам відобразити, що це саме такий тип даних? Тобто, давайте ми спочатку просто виведемо на екран значення цих змінних. Ну, для цього використовується команда console.log, а в дужках вказуємо назву змінної. Тобто я не вказую те, що всередині змінної зберігається, а я вказую саме її назву. А тут вже замість назви буде використане значення цієї зміни. Тобто виведеться не назва змінної, а значення. А от якби я взяв лапки всередині, тоді вивелось би те, що в лапках. Ось так треба бути уважним. Тобто те, що в лапках, то текст. А якщо ми просто зміну ставимо, то буде використано її значення. Далі, наступне ми виведемо name. Так, name виведемо. Наступне виведемо are you ready. Наступне виведемо y. Так, і побачимо. Значить, x у нас виведеться, має бути 113. Name виведеться, має бути I am ready, I'm learning JavaScript. Are you ready виведеться true. І y, ми його створили, але не задали значення, має бути undefined. Давайте я тут коментар поставлю також, це має бути undefined. Отже, зберігаємо зміни, Ctrl-X, Y, Enter і запускаємо нашу програму за допомогою Node.js інтерпретатора. Вказуємо наш файл Enter. Так, і бачимо, що у нас виводиться 113, це наш X. Далі I am learning JavaScript, це те, що в нас name зберігається. Так, щось у нас тут помилка з are you ready. Можливо, я десь помилився. Давайте підемо в текстовий файл і подивимося. Значить, зміна називається are you ready? Ага, а тут я написав are you ready. Бачите, все повинно бути дуже точно. Знову зберігаємо зміни, почистимо екран і запустимо знову нашу програму. Раз. І тепер вже все чисто акуратно. Значить, 113 — це наш X, I'm learning JavaScript — це наша змінна типу string, true — це наш are you ready, і y — це оцей undefined, тобто ми йому не задали значення. А тепер давайте ми попросимо саму мову JavaScript самі визначити, що це за типи даних. Зайдемо в нашу програму. І тепер замість просто цих змінних ми спереді напишемо спеціальне слово зарезервоване typeof. Пишеться разом, і бачите, що воно одразу ще й виділяється зеленим, тобто його одразу розуміє наш текстовий редактор, що це не просто слово, а це зарезервоване слово мови JavaScript. Так, все. Тепер замість значень наших змінних на екран буде виведено їх тип. Натискаємо Ctrl-X, Y, Enter і знову запускаємо нашу програму. Дивимося. Там, де у нас 113 було, у нас тип number вивівся. Там, де у нас name I'm learning JavaScript, вивело, що це string, дійсно. Там, де у нас true, вивело, що це boolean, і там, де у нас undefined, вивело, що це undefined. Все правильно. Але ми з вами говорили, що є ще п'ятий тип null. Так от, він помилковий. Якщо ми хочемо досягти цієї помилки, то, як правило, ми повинні щось зробити неправильно. Ну, наприклад, ми можемо вивести якусь змінну, яка не існує. Заходимо в нашу текстову програму, використаємо команду console.log для того, щоб вивести щось. І, наприклад, виведемо якусь z, наприклад. Зберігаємо Ctrl-X, Y, Enter і знову запускаємо. Enter. І бачимо, у нас виникає якась помилка. Ну і в цій помилці, звичайно, воно пише Z is not defined, дуже схоже на слово undefined, але тут пишеться окремо, і це і є свідоцтвом того, що наша змінна Z зараз є типом null. Тобто її не існує, це помилково. Значить, якщо змінна у нас існує, але в неї немає значення, це значить, що вона undefined, тобто область пам'яті є, але там ми не записали нічого. А от 0 це навіть 0 це коли ми навіть і області пам'яті не виділили, але хочемо звернутися за якимось там ім'ям. Так, добре, це ми зробили в Linux. Можливо, для когось буде важко там встановити VirtualBox і працювати в терміналі.
До речі, оцей Node.js інтерпретатор, якщо у вас його немає, ви можете його встановити за допомогою команди, зараз я почищу екран, за допомогою команди sudo apt-get install nodejs. І навіть можете додати в кінці через пробіл -y, а можете не додавати, як захочете. Це вже не так важливо. Натискаєте Enter, потім вводите пароль вашого користувача, і воно почне встановлювати. В мене вже встановлено, тому в мене так пише, що перевіряю, о, у вас вже є все встановлено. А у вас, якщо у вас немає, то у вас воно автоматично скачає з інтернету і встановить. Але якщо для вас це важко, наприклад, якось незручно, не звикли ви в терміналі працювати, то ви можете відкрити свій браузер, і справа зверху у вас є три такі точки, і там обрати більше інструментів або More Tools і Developer Tools, або інструменти розробника. Тут вже в інструментах розробника ви можете обрати зверху меню Sources, і під меню під Sources у вас буде Snippets. Сніпети – це такі файли всередині браузера, які можуть в собі містити ваш код JavaScript. І ви натискаєте New Snippet, у вас створюється типу такий файл, можете назвати його, наприклад, myprog1.js, і справа писати ось тут код. Ну, для зручності, звісно, треба відкрити цей інструмент розробника як окреме вікно. Як це зробити? Справа ось тут є теж три крапочки такі, і ви можете обрати ліві графічні ці прямокутнички, і воно відкриє отак ось у вас на все вікно. Тепер ви можете писати вашу програму. Ну, наприклад, var x дорівнює 1, 2, 3, var y дорівнює hello world, var z дорівнює false, var u дорівнює нічому не дорівнює, це буде undefined. І все, і достатньо. Так, це у нас буде boolean. Це я коментарі пишу просто для того, щоб ми пам'ятали, що це за типи даних. І це у нас number, тобто число. В інших мовах програмування може бути більше типів даних. Ну, наприклад, можуть бути не просто числа, а може бути розділення. Є числа цілі, є числа з плаваючою крапкою чи комою, є там позитивні числа, є від'ємні числа і так далі, і тому подібне. JavaScript цього не розрізняє, для нього, для цієї мови є просто числа, всі однакові. Так, ну і давайте спробуємо вивести ці значення от тією ж самою командою console.log.
Так. Тут у нас x виводиться. Console log y, console log z і. Так, крапку забув поставити ось тут. І console log u. Все. Значить, де ми побачимо результати виконання цієї програми, коли запустимо? Ми їх побачимо ось тут в консолі. Ну, вона, до речі, знизу теж додається, щоб ми не переключалися на іншу вкладку. Ось у нас тут є консоль знизу. Та ж сама консоль, просто не треба переключатися. Щоб запустити ось цю програму, ми або натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Enter, або ось тут у нас є вже посилання, яке можемо просто клікнути сюди. І бачите, у нас виконалася наша програма. Тобто у нас 1, 2, 3 вивівся, Hello World вивівся, потім у нас false, це у нас Z вивелось, і потім undefined вивелось. На цю останній рядочок можете не звертати уваги, це просто вже як працює консоль. Отже, ми можемо просто на JavaScript програмувати прямо в браузері. Або в Linux, або в браузері. Те, що ми програмуємо в браузері, це так званий клієнтський JavaScript, а те, що ми програмуємо в Linux в терміналі, то серверний JavaScript. Але в цілому більшість задач ви однаково, абсолютно однаково можете виконувати і там, і там.